Бо дуже.
Все-таки Галя схаменулася і пішла мити, пішла щось робити.
Та тут нема що мити, во.
А то так намарафетилась, що я не знаю, що хай миє.
Та най се дивлять, що я є універсальна, як би вдіта не була.
Ну.
А тепер Віталік всі навчив від тебе. Я тільки встала, він мене знімає, виключає. А ну сі приграбай там трошки. Я так все припух вже.
Ну, правильно? Та ти дякуєш, що роблять зауваження.
Нащо мені зауваження?
Ну, дивися, якби Віталік не сказав, фіг би помила.
Ну, то так, бо Віталік завжди плитку тягне.
А зараз я піду, бачу, робити тірамісу, буду дивитися на плитку, що вона така чиста, і буду тішитися.
Ага. Прям, ну, він думає, чому мене не роблять? А, бо плитка бруд.
Ну, бачу, я вже міксер витягнула, савоярді, каву запарила.
Ну, я те скажу, то, що міксер витягнути, то ще нічого не означає.
<laughs> Ну, то теж правда.
Знаючи тебе, то ще нічого не означає.
То правда, Галинко, то зовсім.
Але ти знаєш, що в нас...
Дивіться, яка в мене гарна домашня робітниця, дивіться, яка гарна. Прийшла така намарафечена в честь Дня жінки української.
Я ще, Віталік, тобі покажу, які я тут порядки можу зробити.
А ну, я хочу, ти сьогодні показала.
Ні, ні, сьогодні...
Ну вже сьогодні, ну та покажи.
Ні, сьогодні я не покажу, але я один день виділю, так, щоб в тебе поприбирати. І просто, Віталік, ти се подивиш, які я роблю порядки.
Прекрасно. Віталік подивився, чи щось зміниться, чи не зміниться.
Ну, а ну подивишся, чи щось це змінить, чи не змінить.
Ну. Угу.
От мені просто...
Боже, яка молодець, Галинко, прийди вже, хай той день настане, що ти прийдеш і зробиш ті порядки.
Свята, я тобі скажу таку хімію, як ми маємо для прибирання, порядки нема що робити.
То правда. Галинко, то правда, треба стати і зробити. А так як я роблю фунчозу тиждень і шубу тиждень, то, розумієш, хімія хімією, а тося не приходить і тося не робить.
Так ну, то родина.
Мені хіба сусіди зносять, знаєш, посуду, сміття своє, я думаю, звідки воно в хаті береться?
Ну.
Ніхто нічого не робить, а вічно у нас куча всього. А я знаю, то сусіди.
І завжди сміття, ні? То сусід.
Добре, що то ти ще не почала носити.
То, ти знаєш що? Мені за дуже дороге задоволення мало носити сміття.
<laughs> Та, тобі легше винести в смітник, так? Дивіться, напуцувала, ну все, можу йти готувати, вже мені не стидно, добре є. Молодець, сестричко, дякую. Я прийду до тебе, тобі теж все перевірю, де тобі треба що помити, і...
Двері закрили,
<laughs> Щоб не прийшла.
вона не так, як я перевіряю. Я поверхнево перевіряю, а та зараза лазить по всіх таких місцях, там, де знає, де я не поприбирала.
Ну, щоб ти на мене не наїш.
Ти знаєш, як ми колись прибирали? У нас такий унітаз був ще старий, не той такий підвісний. Та той унітаз Віталік як поставив, то я боялася ходити в туалет, я тако присідала, щоб не сісти. А вона каже, чого ти не сідаєш? Я кажу, в мене таке відчуття, що зараз впаду.
Ні.
І було таке, знаєш, унітаз з коліном.
Ну, звичайно, унітаз.
Ну, і ми всі так, знаєш, тягнули листки, хто де буде прибирати. У нас то завжди було. Ну і я не пам'ятаю, Аркадій вибрав собі, подумав, що туалет буде з ванною саме легше помити. Знаєш, тако зверху туди-сюди. Прийшла Свята перевіряти. І так за коліно. А що то таке? А він, а що там треба було мити?
Вона каже, як там мити? Каже, а ти що, поверхнево помив чи що? Каже, та коліно все обмивати. І ти прикинь, я на квартирі там то коліно починаю мити, я завжди тебе згадую.
Ну, бач, як доброго навчили.
У мене таке відчуття, що ти зараз зайдеш і ти іменно туди подивишся, тому що там ніхто не хоче мити.
Ну, бо я завжди заглядаю там, де ніхто не заглядає.
Реально, от вона така є. Кажуть, Галя, у вас така чистота і порядок. Ой, кавалерка, ви ж якби знали, ви, як вона йде до мене, як я все пуцую. Віталій каже, то, напевно, ревізор має зараз прийти. Я кажу, ні, Свята.
Ну.
Каже, а на що ти в шафах складаєш? Я кажу, а вона і туди залізе. Каже, ти що?
Ну.
Бо в мене тут тако була моя шафа, там було тако все закрито. І саме головне вчасно закрити, щоб не вивалилося, знаєш. А Свята десь ніколи туди не лазила. Щось відкриває мою шафу і падає. Боже, то птах 2 дні на хату не міг сісти.
Ну, але королеви знають, тепер нема тебе, я Сергій з Аркадієм, я так само до їхніх шаф чіпаюся і до Максима.
То саме.
Максим раз на відео мав таку необережність, таке хамство, піжаму зняв, не в ванну відніс, а в комод взяв, тако скрутив комком і закидав, уявляєш?
Та то я собі уявляю, що то було.
Угу, от іменно.
Все.
Все, молодець.
Тірамісу нехай си готує, мені давай швіньки, я веду.
Клітковину бери.
Я клітковину заберу, а ти давай швіньки, я заведу Сергія, бо хлоп без трусів бідний. <laughs> Не серце болить, як він там без майтків ходить, знаєш, каже, лежу в ліжку, навіть не встаю. Та ти, та яка година?
Йой. Та вже не плати людям.
А яка година?